Що не день, то фаєр-шоу. Росіяни, очевидно, знають толк у розвагах. Однак тут не задача. Спалахи влаштовують вони собі не для сатисфакції. Знову федерацію накривають масштабні техногенні та природні пожежі. Цієї доби гасіння вогню займалися у Єкатеринбурзі, Томську та навіть у Москві. Там залучали всю можливу техніку, навіть гелікоптери та потяг. Пропоную дивитися, що і де горіло. Повірте, видовище того варте. Перед цим підпишіться і рушаємо. Яскраво палає Москва. Ще з вечора другого травня велика пожежа накрила російську столицю. Десятки відео облетіли соцмережі. Пропоную одразу оцінити ці масштаби. За даними ЗМІ країни-агресорки, стихія окутала триповерхову цегляну адміністративно-виробничу будівлю на вулиці Буракова. Це східна частина російського мегаполіса. Агентство «Москва» уточнило, горіло на території заводу штучного каменю в Перові. Площа займання у своєму піку сягнула дві з половиною тисячі квадратів. Вогонь поширився на всі три поверхи. У приміщення частково обвалився дах на тисячі квадратів. В пабліках стверджували, що був навіть ризик перекидання вогню на сусідню будівлю, в якій розміщено шинний цех. Аби цьому запобігти, вогнеборці залучили навіть три рятувальні вертольоти Московського авіаційного центру. Загалом із них скинули двісті тридцять п'ять тонн води. Також у гасінні задіяно було пожежний потяг, ще тридцять п'ять одиниць спецтехніки, а на місці працювало сто двадцять спеціалістів. Ліквідували горіння о пів на другу ночі. Після того, як під тріскотіння згарища заснула Москва, від чадного диму прокинувся Томськ. У ніч на третє число пожежа сталася на території заводу «Сібкабель». Зайнявся дах одного з невиробничих приміщень заводу. Спалах виявили о першій сорок п'ять ночі. Кілька співробітників, які перебували там, були оперативно евакуйовані. Постраждалих немає. Збитки оцінюються як незначні. Про це визначають місцеві медіаресурси. Внаслідок пожежі обгоріло покриття покрівлі та кабельні лінії на площі тридцять п'ять квадратних метрів. Утеплювач усередині зовнішньої стіни на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Загальна площа пожежі п'ятдесят квадратів, повідомили в ем ен ес. Причини досі неясні, їх встановлюють за результатами експертизи. Ну а тепер же підприємство, як стверджується у ЗМІ, працює в штатному режимі. Про це, зокрема, повідомили прес-служби Сібкабеля. Зазначу, що це один із найбільших виробників кабельної продукції в Росії. Згідно з відкритими даними, дві тисячі двадцять третій рік підприємство закінчило з чистим прибутком у, лише вдумайтесь, одна ціла два десятих мільярда рублів. Ну а керує ним холдинг «Кабельний альянс».
Тим часом військова частина спалахнула на Уралі. У Єкатеринбурзі охопило вогнем казарму на проспекті Космонавтів. Звідти евакуювали солдатів, але є постраждалі. Місцеві засоби масової інформації повідомляють про щонайменше двох травмованих вояк Р Ф. Одна людина вистрибнула у вікно, у неї перелом ноги, у другого – отруєння продуктами горіння. Легко, уточнив співрозмовник агентства Юра Ру. Надзвичайники припустили, що пожежа могла виникнути через несправну електропроводку. Багато пожежників та швидкі бачили в Академії транспортних технологій у Санкт-Петербурзі. Переполох щинився так само вранці п'ятниці. Повідомлення про пожежу надійшло до чергової частини ем ен ес о сьомій тринадцять. На першому поверсі горіла обстановка на площі двадцять квадратних метрів. За майже дві години пожежу вдалося ліквідувати. Про це повідомили в головному управлінні ем ен ес у Пітері. Судячи з кадрів, які встигли зробити перехожі, на місці працювали кілька фахів... кілька десятків навіть фахівців, тут це важливо. Ну а відомості про постраждалих досі не надходили. Неспокійно почався цей день також на російському прикордонні. Але тут із гарячим підйомом не по будильнику допомогли безпілотники. Зокрема, займання і змагання зі стихією проводили в Білгородській області, а саме у сумнозвісному Шебекіно. Там дрон «Камікадзе» атакував заправку. Внаслідок цього загорівся резервуар для зберігання газу. Є оперативні кадри, зверніть увагу на хлопок. На робочому місці була співробітниця, але вона не постраждала, уточнив мер Владимир Жданов. Губернатор області В'ячеслав Гладков, крім того, заявив ще про два удари по його володіннях. Вранці у Вознесенівці Шебекінського округу двоє людей отримали поранення. При першій атаці пошкоджено автобус, який возив працівників підприємств. У момент вибуху Б П Л А в ньому знаходився водій та два пасажири. Поранений один із них. У чоловіка баротравма та забій руки. Вдруге, дрон вгатив по машині, припаркованій поряд із комерційним об'єктом. Один чоловік отримав осколкові поранення і його доправили до обласної лікарні. А поки шебекінці переймалися своїм, у Курську загасили пожежу в житловому будинку, а точніше в гуртожитку. Мешканець покорив на півмільйона рублів. Такими виявилися збитки за недопалок, який і привів до інциденту.
Вогонь загалом охопив вісімнадцять квадратних метрів, горіли меблі та речі. Співробітники ем ен ес Російської Федерації врятували десятеро людей, ще дванадцять вдалося евакуювати. Чоловіку, з вини якого виникла пожежа, призначило покарання у вигляді одного року виправних робіт з утриманням із заробітної платні п'ятнадцять відсотків у дохід Федерації. Паралельно з усіма згаданими подіями російський Хабаровський край потерпає від лісових пожеж. За добу вони тільки масштабувалися. Площа зросла у півтора рази – до сорока семи цілих шість десятих тисяч гектарів. З другого травня у регіоні діє режим надзвичайної ситуації, обмежений доступ на територію лісового фонду. Пропоную цю гарячу добірку відкрити вибухами у поки що непідконтрольному нам місті Бердянськ. Хлопок і задимлення. Так характеризують обстановку ворожі канали станом на двадцяту-двадцять першу вечора другого травня. А як всім відомо, диму без вогню не буває. Тому місцеві споглядали величезну пожежу. Очевидці після серії вибухів показують у мережі фото горіння у мікрорайоні Колонія. При цьому російські окупанти не оголошували у місті ракетну небезпеку. Дивлячись на ці кадри, чітко зрозуміло, що жовто-гаряче сяєння здіймається за будинками, але відносно на невеликій відстані від кварталів. Втім, пропагандисти зі своїми засобами масової дезінформації запевняли, що то палає очерет на околиці міста. Це їхні стандартні аргументи на будь-які спалахи, які ті застосовують за зручної нагоди, аби нівелювати втрати. Підпільні канали писали, мовляв, горіло не місто, район, усі на повітря дивитись, чути. Хто в евакуації, в месенджери. Шукаємо. Має бути прильот, судячи по звуку. Йдеться у локальних пабліках. Телеграм-канал «Бердянськ сьогодні» додав, що на місце пожежі вирушили машини швидкої допомоги. Голова ем ве а додала також, що наразі чекають на уточнену інформацію. Водночас у соцмережах повідомляють, що в цьому районі розташований завод «Дормаш», де раніше загарбники ремонтували свою військову техніку. Радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко також заявив, що епіцентр вибуху знаходиться в районі заводу «Дормаш», де розташовувалися окупанти. Пізніше Андрющенко написав, що серія вибухів пролунала і в тимчасово окупованому Маріуполі. Маріуполь гучно, не поодинокі вибухи. Три вибухи, один звук виходу, два по характеру схожі на приліт, зауважив він. Допис у його телеграм-каналі з'явилися о двадцять першій сімнадцять та двадцять першій двадцять три відповідно. Знову-знов гупало в окрузі, про це сповіщав посадовець ще за кілька хвилин. І тут є продовження. На мосту через річку Кальчик по проспекту Металургів раптом після ворожого «Горел камыш» з'явилися три екіпажі поліцаїв разом із Росгвардією та військовими. Це дослівно, знову ж таки, із посту пана Андрющенка. Що сталося, це питання риторичне, але всі факти вказують на бавовну, тому будемо чекати на детальні сповіщення і повідомимо вам про це згодом.
Тим часом окупанти у місті встановлюють нові бетонні укріплення в порт. Подібне раніше вже бачили у фортифікаціях по лінії Нікольське-Бердянськ. І тепер знову нові конструкції. З огляду на нещодавнє посилення інженерних підрозділів та продовження будівництва в Бердянському районі, оці тумби поїдуть туди, додав представник легітимного керівництва нашого українського населеного пункту. Завітали хлопки, бавовна і все, що заманеться окупантам, в Токмак. Це вже початок дня сьогоднішнього. Інформацію про це можна знайти у місцевих пабліках, однак пропагандисти спохватилися і одразу взялися говорити на Зе Ес У. Нібито це українська армія завдала удару по житловим п'ятиповерховим будинкам. Попередньо під завалами можуть перебувати люди, пише гауляйтер Баліцький. Тут же зауважу, саме за цивільними поселеннями загарбники переховують свій особовий склад та у житлових будинках маскують власні штаби. Крім того, російські ЗМІ пишуть про вибухи у Горлівці на Донеччині. У Микитівському районі Горлівки зафіксовано скидання вибухонебезпечного предмета з Бе Пе Ел А. А це вже наслідки вчорашнього обстрілу цього ж міста. Побиті домівки, обвуглені шматки фасаду та меблів. Місцеві залишилися без світла, додає пропутінська незаконна влада. Ну і наостанок покажемо шикарні кадри ураження російського Зе Ер Ка «Бук М один». Відбулася детонація шести ракет. Екіпаж намагався загасити вогонь, але, очевидно, марно. Установку безповоротно знищено. Платформа GeoConfirmed, аналізуючи OSINT дані, заявляє, що Зе Ер Ка Російської Федерації стояв неподалік селища Кореневе в Курській області Р Ф. Будемо дякувати за влучну роботу воїнам Сил спеціальних операцій. Пропоную це зробити і вам у коментарях під цим роликом. Отже, пишіть всі свої враження, коментуйте наші відео і підписуйтесь на канал Сейчас. А далі про таке. Днем раніше у кількох областях Росії прогриміли потужні вибухи. Безпілотники атакували Ен Пе Зе, об'єкти енергетичної інфраструктури та залізниці ворогів. Імовірно, втрата Часового Яру – це лише питання часу. На жаль, фраза, яка видається як невдалий каламбур, це реальний прогноз від нашої розвідки. Заступник начальника головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist заявив, що висотний опорний пункт у місті Часів Яр є для нас предметом занепокоєння. За словами Скібіцького, є вірогідність, що місто на Донеччині, яке нині є гарячою точкою на мапі бойових дій, чекає така ж доля, як і Авдіївку, яку росіяни розбомбили дощенту в лютому.
Звичайно, не сьогодні-завтра, але все залежить від наших резервів і запасів, додає зам Буданова. Якщо дивитися ширше, Скібіцький припускає, що Російська Федерація готується до наступу в районі ще й Харківської та Сумської областей на північному сході. За його словами, час, коли це може відбутися, залежить від міцності української оборони на Донбасі. Наша проблема дуже проста. У нас немає зброї. Вони завжди знали, що квітень і травень будуть для нас найважчими, каже розвідник. Ну і взагалі є попередні відомості, нібито саме наприкінці весни держава-терористка Росія задіє так званий тришаровий план дестабілізації України, де перший шар і головний фактор – це військовий. Другим фактором є дезінформаційна кампанія в Україні, спрямована на підрив української мобілізації та політичну легітимність президента Володимира Зеленського. І третій – невпинна кампанія Росії із міжнародної ізоляції Києва. Повертаючись до Часового Яру, нині ситуація не є настільки критичною, аби говорити про ризики захоплення ворогами. На цій ділянці немає російських військових, наголошують представники оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця. Речник Назар Волошин зазначив, що росіяни намагаються обійти місто по флангах через Богданівку та Іванівське. Далі цитую. Противник не полишає спроб тиснути на Часів Яр, виконуючи певні дедлайни. Сили оборони контролюють обстановку, ворожої армії в місті немає. Ворог не перетинав рубежі і кордони міста, зазначив він. Хоча напередодні начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус констатував, бойові дії дійшли до межі населеного пункту. При цьому там залишаються майже сім сотень жителів. Із огляду аналітиків Frontelligence Insight також можемо зробити висновок наступний. Російські війська продовжують здобувати поступовий тактичний успіх, передусім зосереджуючись на виявленні слабких місць в обороні шляхом розгортання невеликих тактичних груп. Концентрація переважаючих російських сил у цьому районі викликає значне занепокоєння. Без ефективних стабілізаційних заходів російські війська використовують свою чисельну перевагу, щоб прориватися через канал і створити плацдарм у лісі на західному боці. Цей крок дозволить їм просуватися вперед і більш вільно обирати напрямки атаки. Кінець цитати. Потенційна втрата такої важливої точки на карті відкриє шлях на останні великі міста Донеччини. Якщо Часів Яр впаде, то ворожі війська зможуть одночасно просуватися до флангів Костянтинівки, створюючи складну ситуацію для наших захисників, які опиняться у невигідному становищі по відношенню до російських сил, які наступають із більш високих позицій.
Напруження відзначають і на інших відтинках передової. Моніторинговий ресурс Deep State констатує, ворог просунувся біля Очеретиного та в Котлярівці, що на Харківщині. Але наші бійці разом з тим, що стримують всі ці напади, успішно ще й укріплюють фронти. У п'ятьох областях вже завершують зведення фортифікацій, про це звітує наше Міноборони. Це, зокрема, Сумська, Запорізька, Донецька, Херсонська та Харківська області. Жодних інших деталей не повідомили, але на кадрах, які оприлюднило у соцмережах відомство, видно облаштування підземних бетонних укриттів та так званих зубів дракона, які покликані сповільнювати наземний наступ противника. Для зміцнення укріплень додається і підсилення особового складу. Після двох місяців відновлення сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка повертається до бою. Пропоную підтримати наших героїв у коментарях. Це ви можете зробити просто зараз. Я вам дякую за перегляд. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас. Військові Російської Федерації зайняли базу Сполучених Штатів Америки в Нігері. За даними міжнародної агенції Reuters, йдеться про базу американських військово-повітряних сил, розташовану в столиці Нігеру Ніамеї, поруч із міжнародним аеропортом імені Амані Діорі. На її території ще залишаються американські військовослужбовці. Однак на прес-конференції вранці в п'ятницю третього травня глава Пентагону запевнив, армійці Р Ф перебувають в окремому корпусі та не мають доступу до американського військового обладнання. Наразі я не бачу суттєвої проблеми, що стосується захисту наших сил, заявив Остін. Нагадаю, що останніми місяцями обстановка в країні в Західній Африці сформувалася під знаком конфронтації. С Ш А звинуватили керівництво Нігеру в таємному підписанні угоди про надання Ірану доступу до своїх уранових запасів. Натомість Нігер розірвав військову співпрацю із Штатами, анулювавши антитерористичний альянс із Вашингтоном, та тільки поглибив зв'язки з Тегераном та Москвою. Цьому передувало захоплення влади в Нігерії військовою хунтою у дві тисячі двадцять третьому році. Ще тоді, у ході військового перевороту, коли генерал Абдурахман Чіані кинув, скинув, точніше, навіть президента, на вулицях раптово з'явилися кольори російського прапору та люди з плакатами «Хай живе Путін». Було помічено, що сили безпеки Нігеру застосували сльозогінний газ, намагаючись розігнати протестувальників.
Vitro blindé no. Hey! Vitro blindé no. Hey, vitro di
Серед натовпу було чути вигуки «Хай живе Росія» та «Геть Францію». Адже Нігер був колонією Франції понад п'ятдесят років до своєї незалежності в шістдесятих роках минулого століття. Цими антиколоніальними настроями вдало скористався Кремль, аби посилити свій вплив на континенті. Докотилося до того, що вже дванадцятого квітня поточного року на територію держави прибули російські військові інструктори на літаку, завантаженому військовим обладнанням. На державних телевізійних каналах сповістили, мовляв, армійці прибули, аби навчати армію і розвивати військову співпрацю між Росією і Нігером. Все це в рамках угоди між самопризначеним керівництвом і так званим очільником Росії Владіміром Путіним. Нині ж кривавий диктатор залучається підтримкою країн, які і самі охоче виступають пособниками тероризму. Досить довго пряму співпрацю з агресором заперечував Китай, але тепер Піднебесну називають найбільшим постачальником військово-промислової бази Росії. Це докорінно змінило хід протистояння, пише видання The Wall Street Journal. У своїй нещодавно опублікованій статті зазначається: два роки тому президент США Джозеф Байден попередив Пекін, щоб він не надавав Росії матеріальну підтримку. Тиждень тому держсекретар США Ентоні Блінкен визнав, що лідер ка ен ер Сі Цзіньпін проігнорував це попередження. Ми казали Китаю наступне: ми будемо вживати заходів, і якщо це не припиниться, ми будемо змушені вжити більше заходів. Ви можете очікувати, що інші країни також будуть вживати заходів. Ми очікуємо, що вони будуть діяти. Якщо вони цього не зроблять, ми будемо діяти, сказав Блінкен. Докази, що левову частку оборонного імпорту Росія отримає саме з Китаю, демонструють дані нещодавнього дослідження Американського центру стратегічних і міжнародних досліджень. Зокрема, китайські компанії постачали ер еф напівпровідники, які є критично важливою складовою для створення різних систем озброєння, і також поставляли навігаційне обладнання, частини для реактивних літаків та інші товари, які як кулькові підшипники, які використовуються у виробництві артилерії та іншого обладнання. Сам же Путін до скрипу в зубах боїться, що Захід відбере у нього владу, каже американська розвідка. Це параноїдальний страх, як його описують фахівці. Такий нездоровий стан диктатора і привів до рішення витрачати історично рекордні суми на мілітаризацію. Директорка національної розвідки США Авріл Гейнс прогнозує, що Росія вдаватиметься до більш агресивної тактики в Україні. Нагадаю, вже протягом попереднього місяця Федерація продемонструвала, як вона може випускати на вітер мільярди доларів, запускаючи по мирних цивільних містах України ракети та дрони. Так, лише за один цей квітень російські терористи застосували понад три сотні ракет різних типів, стільки ж шахедів і більш ніж три тисячі двісті керованих авіабомб проти наших міст. Я ще раз наголошую.
Напишіть, будь ласка, свій коментар. А чи думаєте ви, що Росія буде посилювати всі ці атаки і коли настане пік? Можливо, близяться сакральні дати, як це говорять в Росії, ну як це любить розповідати Путін. В Україні очікується похолодання. Перші ознаки зниження температури повітря метеорологи зафіксували у п'ятницю третього числа. Синоптик Наталка Діденко дала свій прогноз на ці вихідні. Отже, четвертого травня в Україні буде сухе та свіже приємне повітря, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. На Великдень вночі без опадів, плюс п'ять, плюс десять градусів, а на сході плюс два, плюс п'ять градуси тепла. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, в суботу четвертого травня, в неділю п'ятого числа, вночі у східних, північно-східних та південно-східних областях на поверхні ґрунту заморозки від нуля до трьох градусів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. В денний час в цих областях спостерігатиметься зниження денної температури повітря, але, незважаючи на це, на це, вона залишатиметься у межах норми. Погода напередодні Великодня дозволить приготуватися до свята, опади не очікуються по всій країні. Але увага! У першій декаді місяця відбудеться відчутне похолодання. Воно триватиме орієнтовно до середини місяця, після чого температура почне поступово підвищуватися. Особливо прохолодними очікуються ночі, тому в ряді областей, крім південної половини та Криму, можливі заморозки на поверхні ґрунту. А в західних, північних та східних частинах країни місцями у повітрі до мінус трьох градусів, спрогнозував синоптик Ігор Кібальчич. Також додав, що на прогностичній карті показана середня аномалія температури повітря за період із шостого по тринадцяте число, уточнивши, тобто коли наша країна перебуватиме в прохолодній повітряній масі. Цей холод прибуде до нас із півночі Європи, тому через підвищену циклонічну діяльність місяць може бути прохолодним та навіть аномально вологим. Така ж ситуація складеться і в окремих регіонах східної частини Європи. Разом з тим є ризики лісових пожеж. Про метеорологічні загрози попереджають синоптики вже згаданого українського гідрометцентру. За їхніми даними, з першого по четверте травня надзвичайний рівень пожежної небезпеки переважатиме у східних регіонах, а також Дніпропетровській, Львівській та Тернопільській областях. Крім того, з другого по четверте число загроза лісових пожеж пошириться на більшість частині західних центральних областей, зокрема на Миколаївщині, Житомирщині та в анексованому Криму. Попередження про надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголосили і у Де Ес Ен Ес України, тому закликаємо дотримуватися всіх застережень і рекомендацій від надзвичайників. Ну, я ж нагадаю, що ми з вами вже переживали і не таке, адже минулого місяця українці відчули на собі різноманітні природні примхи.
Брудний дощ із пилюкою, яку принесло до нас циклоном із Африки. Нагадаю, вся ця нечисть осідала на автівках, фасадах будинків та не давала нормально дихати. Бачили ми з вами аномальний град та навіть затоплення, зокрема і в Києві.
Річка Колібріс.
Переживали водопілля на Черкащині. Через повінь деякі прирічні села залишилися відрізані водою від суші. Але ми це пройшли, тому нехай погода не впливає на наше життя і наші плани. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь. Не забувайте залишати свої зворотні реакції у вигляді вподобайок, коментарів під нашими роликами і, звісно ж, підписуйтеся на канал Сейчас. Всій нашій команді неймовірно приємно бачити ваш фідбек і вашу активність.